Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Пор*нені жителі і масштабні руйнування. Годину тому росіяни масовано вдарили по Харкову. Було з десяток потужних ударів. Тривога досі триває. З нами на зв'язку наша харківська кореспондентка Тетяна Доцяк. Отже, Таню, що відомо на цю хвилину?
Вітаю вас, Петре. Станом на зараз відомо про шістьох постраждалих, серед них шестирічна дівчинка, в неї гостра реакція на стрес. Також серед постраждалих є медики. Про це повідомив харківський міський голова Ігор Терехов. Ймовірно, постраждалих буде більше, адже російська армія завдала по Харкову понад десять ударів. Почала бити о тринадцятій годині, і ці удари завдавала протягом півгодини. Це було досить потужно. Наскільки ми, харків'яни, вже звикли до вибухів, але навіть я здригнулася, півгодини сиділи у ванній. І от, е, імовірно, що постраждалих може бути більше, адже я чую, по місту їздять карети швидкої, сирени. Щодо руйнацій, то е, за даними е, Харківської обласної військової адміністрації та міської ради, е, у місті пошкоджені житлові будинки, там є пожежі, об'єкт спортивної інфраструктури, е, пошкоджений торговельний центр. Е, одразу після прильотів люди почали повідомляти про стовпи диму у різних частинах міста. Також люди повідомляли про пожежі. Звісно, поки ми не можемо показувати наслідки обстрілів через заходи безпеки, але от щойно все, що ми можемо сказати на даний момент, що імовірно, що руйнації досить великі і постраждалих може бути більше. Петре.
Що ж, дякую, Тетяно, тримайтеся. Ми всі біля екранів, ми стежимо, ми, вся Україна співчуває харків'янам. Отже, це була наша Тетяна Доцяк про ситуацію в Харкові після масованого удару росіян по місту. Нагадаю, тривогу і досі оголошено в низці областей через загрозу балістики, інформують повітряні сили. Подбайте про свою безпеку. Уночі та зранку окупанти вісімнадцять разів обстріляли і прикордонні території Сумщини. Пролунало сорок сім вибухів. Найбільше били по Білопіллю та Краснопіллю, а загалом ворог обстріляв вісім громад. Запускав керовані авіабомби, артилерійські снаряди та дрони «Камікадзе». Напередодні десь о пів на дев'яту вечора противник ракетою поцілив по колоні зерновозів на шляху із Сум до Харкова поблизу села Верхня Сироватка. Загинула одна людина і четверо поранені. Загорілась одна вантажівка та пошкоджені майже двадцять машин.
О дев'ятій ранку українці згадують тих, хто загинув у цій війні. Хвилину мовчання указом іще у березні двадцять другого року запровадив президент. Але з часом ця традиція стала чимось формальним. Люди поспішають на роботу, транспорт зупиняється рідко, цокання метронома у центрах не надто чути. Та факти знайшли тих, хто попри зайнятість має час постояти і помовчати, подумати про полеглих. Навіть більше залучає до традиції своїх друзів особисто та через соцмережі. Ольга Чайко продовжить.
Київ, восьма п'ятдесят дев'ять ранку. Актриса Анна Троцько натискає запис на смартфоні і вже о дев'ятій стоїть із саморобним плакатом на тлі прапорців на імпровізованому цвинтарі Майдану. Невдовзі у неї репетиція у театрі, та все ж зупинитися на хвилину, вважає вона, неважко. Один із тутешніх прапорців пам'яті її батька, який двадцять восьмого серпня торік загинув на Бахмутському напрямку, Юрій Троцько пішов на фронт у перші ж дні широкомасштабного наступу росіян.
Я знала, що він не вчинить інакше, бо він нас готував до війни ще задовго до того, як це сталося. Я пишалася завжди дуже ним і зараз дуже сильно горда і пишаюся тим, що, що я його донька, і дуже хочу, щоб це було немарно.
Відео Анна щодня викладає у соцмережі, іноді робить це із друзями.
Це моя особиста цінність. Це потрібно в першу чергу для нашого усвідомлення, для самоусвідомлення того, в якому часі ми живемо.
Поки ми знімаємо, Анна стоїть на Майдані одна. Тихенько цокає метроном, їде транспорт, у автівках водіям, можливо, про хвилину мовчання нагадують оголошення по радіо, а може ні. Указ президента з'явився на другий місяць Великої війни, та нині ініціатива для багатьох стала формальністю. Ось це Одеса, привокзальна площа, тут завжди людно і у кожного свій клопіт. Туристи їдуть на відпочинок, містяни поспішають на роботу.
Ну, чесно, нет, не зупиняюсь. Чого? Все бігом, бігом, бігом.
Якщо йду в дороги, то не зупиняюсь, а якщо так, то зупиняюсь.
Зупиняюся і, і плачу, бо я з Донецька. Там мене бомбили, бомбили. Поэтому я як згадаю все.
Ми з повагою до цього ставимось, тому що ми розуміємо, що ну, якщо би ну, не ці загиблі люди, не ці воїни, то ми би, ну, ми би не були зараз тут.
Якщо є хвилинка хоча б задуматися про те, що відбувається в нашій країні, то це варто робити.
Львів'янам про хвилину мовчання нагадують, щосереди таку традицію на площі Ринок започаткувала волонтерка Анна Ковтуненко. Спочатку дівчина почала записувати короткі історії як нагадування у себе в соцмережах. Потім із друзями почала виходити на вулиці міста, і це спрацювало.
Ну, ті люди, які бачать, чують, то вони зупиняються, дехто не зупиняється, але порівнюючи з, наприклад, місяць тому, то є прогрес. Вже, ну, площа ринок така плюс-мінус.
Хвилини мовчання із зупинкою транспорту є у Чернівцях та деяких інших українських містах. Петиції про це розглядають, зокрема, у Черкасах та Києві. Ініціатива вкрай потрібна, вважають бійці.
Це дуже доречне, тому що треба мати повагу до тих людей, які, як говориться, віддали своє життя на захист нашої країни, і ми повинні їх помнити все своє життя і передати своїм дітям і внукам. І це повинно не то, що просинатися вже з цим і жити з цим, що ми повинні про цих людей помнити.
Самі вони згадують полеглих побратимів щодня, можливо, вони єдині, кому спеціальна хвилина для цього не потрібна. Ольга Чайко, Олександр Ченкова, Мирослава Соколовська та Олег Корнієнко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Росіяни посилили обстріли населених пунктів, які контролюють сили оборони у Курській області, запускають каби та еф пі ві-дрони. Розповів в ефірі телемарафону речник О Т У «Сіверськ» Вадим Мисник. Операція на Курщині триває, сили оборони виконують поставлені завдання, які саме речник не повідомив, щоб, каже, здійснити заплановане. Мисник додав, що гуманітарна ситуація в регіоні складна через посилені обстріли з боку росіян. Місцеве населення приголомшене, бо їхня влада не організувала евакуації, а зараз вони сидять без світла та води. Українські військові дають цивільним їжу та ліки, дотримуючись міжнародного гуманітарного права. Мисник додав, що місцевим показують фотографії зруйнованих українських міст, а також фільми про злочини росіян. Думки тамтешніх цивільних різняться, але здебільшого вони заявляють, мовляв, поза політикою і просто хочуть миру або зеленого коридору, якого Росія не дає своїм же громадянам.
Зараз вже діє військова комендатура, проводяться стабілізаційні дії, тобто деякі зачищаються місця окремі, але з боку населення опору організованого ми не спостерігаємо. Чимало людей, вони взагалі спілкуються українською або суржиком, вони цілком розуміють, і зараз вони дуже дякують нашим солдатам.
В Україні нині один мільйон сімсот тисяч школярів. Із них трохи більше третини вимушені вчитися онлайн, бо у їхніх школах немає бомбосховищ. Уряд постановив собі за мету удвічі скоротити кількість дистанційників протягом цього та наступного навчального років. Насамперед завдяки будівництву нових укриттів. Минулого тижня Кабмін виділив на це п'ять мільярдів гривень. Поки ж будують нові укриття або ремонтують уже наявні. Школи шукають вихід із ситуації.
Останні дні, коли на шкільних подвір'ях порожньо і тихо. Уже з понеділка у Києві за парти сядуть понад двісті вісімдесят тисяч учнів. Дві третини столичних шкіл уроки вестимуть наживо. Головна умова – укриття в закладі.
Найбільше приміщення, яке у нас є, це для учнів шостих, дев'ятих, десятого, одинадцятого класу.
Директорка столичної школи номер триста п'ять показує відремонтоване укриття. Тут не лише пересиджують небезпеку, а й проводять уроки. Для найменших учнів навіть є ігрові зони. Усе модернізували, оновили вентиляцію і тепер тут вміщаються усі учні та вчителі, а це понад тисяча двісті людей.
Приміщення дозволяє розмістити дітей за інтересами і провести відповідні уроки. Проходять уроки цікавої історії, є інтерактивна дошка і уроки математики.
сто сімдесят три столичні школи працюватимуть за змішаним форматом – очно та онлайн, бо не можуть розмістити усіх дітей в укритті. Повністю дистанційно працюватимуть лише дев'ять закладів Києва. У прифронтовому Дніпрі готуються відчинитися понад півтори сотні шкіл. Більшість з них мають найпростіші укриття. Учнів шкіл, які не мають бомбосховищ, безкоштовно довозитимуть до навчальних закладів, де вони є. Такий досвід є і в сто сорок сьомій школі. Торік тут також приймали дітей з інших закладів.
Взагалі дев'ятсот шістдесят дітей. Для їх зручності у нас є привозна вода, облаштовано туалети, лавки закуплені, все є для того, щоб тут можна було спокійно перебувати діткам.
Наразі тут сорок два класи, з них дев'ять за рішенням батьків вчитимуться онлайн, усі решта наживо. Швидко спускатися в укриття – уже звична справа для дітей та вчителів.
Вже треновані досить швидко, діти вже знають кожен свої місця. У нас чотири входи, і тому у нас вони всі задіяні, і тому ми можемо це зробити швиденько.
У Харкові другий навчальний рік поспіль діти вчитимуться під землею. Безперервні обстріли, підліт російських ракет менше як за хвилину, прифронтове місто вимушене якомога надійніше ховати дітей. Абсолютна більшість вчитимуться дистанційно. За парти сядуть лише п'ять тисяч триста школярів. Кожен десятий з тих, хто нині мешкає у прифронтовому місті.
У нас не вистачає класів, тому діти будуть декілька днів на тиждень навчатися в офлайн режимі, а декілька днів на тиждень навчатися тільки в онлайн режимі. Дуже потужний запит на те, щоб навчати дітей в таких школах. І хочу сказати, що зараз жодного вільного міста вже на жаль, немає.
шістдесят сім відсотків харківських шкіл зруйновані або пошкоджені російськими обстрілами. Наявні укриття не відповідають останнім безпековим вимогам. Торік Рада оборони Харківщини дозволила дітям навчатися лише у бункерах або протирадіаційних укриттях. Така школа була лише одна. Діти займаються одразу в укритті без перерв на тривоги й обстріли. Цьогоріч таких закладів три, каже міський голова Ігор Терехов. Розширили і метрошколу. З вересня діти вчитимуться вже на шести станціях метро і побудували автономну підземну школу з кабінетами, туалетами, вентиляцією повітря, опаленням та електрикою. Усе коштом міського бюджету, каже Терехов. Загалом по країні майже сімдесят п'ять відсотків шкіл мають свої бомбосховища. Цьогоріч за державні гроші будують шістдесят нових протирадіаційних укриттів, насамперед у прифронтових та прикордонних регіонах. Минулого тижня Кабмін виділив ще одну субвенцію вже на п'ять мільярдів гривень на будівництво бомбосховищ. Їх розподілили на сімдесят сім шкіл і профтехучилищ на прикордонні. Тривають і реконструкції старих укриттів, тож загальна кількість безпечних шкіл має збільшитися, запевняють в Міносвіти. Однак точної статистики поки не називають.
Точно більше ніж сімдесят п'ять відсотків шкіл буде мати ці укриття. Точну цифру зможемо назвати, коли почнеться навчальний рік, коли ми отримаємо висновки по кожній школі. Адже зараз проходить обстеження більше десяти тисяч шкіл.
А поки приблизно шістсот тисяч українських дітей вимушені вчитися онлайн. Чиновники поставили за мету удвічі зменшити цю кількість у найближчі два навчальні роки. Для цього держава реалізує програму «Школа офлайн». Вона передбачає не лише створення укриттів у закладах, а й довезення дітей.
Школа офлайн передбачає також, до прикладу, інфраструктурні рішення – це автобуси, придбання автобусів і підвезення учнів до тих шкіл, які будуть працювати в очному або змішаному форматі.
У Міносвіти запевняють, на автобуси виділили понад мільярд гривень, і зараз обласна влада має розподілити їх між громадами, аби заохотити до навчання офлайн якомога більше дітей. Даніл Самсонов, Тетяна Доцяк, Христина Венгеляускайте, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Поки все, зустрінемось за п'ятнадцять хвилин.